В нас пів десятої і вже стоїть така неймовірна спека. Зараз ближче підійду, покажу вам, які гарнюні бі-, білосніжні лебеді приплили до нас. А зранку дуже тут було багато бакланів, таких чорних птичок, вони щось ось там а, ловили. <laughs> Просто вам ставлю зараз м, відео. Там така зграя просто прилетіла, багато чайок, багато бакланів. А чоловік мав припущення, що, мабуть, косяк з рибки підійшов чи з креветки, і вони почали дзьобиками викльовувати, злітати в височінь в небо. Просто неймовірно. Зараз тихенько підійду, бо вони вночі підпливали, до речі, дуже багато, десь семеро аж лебедів. Ми їх підсвічили, але вони були дуже далеко. І коли ми на них світили, вони трішки навіть лякалися, знаєте, відпливали. Вони завжди, лебеді, живуть парами і створюють пару одну на все життя. Зараз я вам покажу <laughs> цю чарівну білосніжну пару лебедів.
Ви тільки подивіться, як багато птахів просто зранку прилітають, і я не знаю, чи то вони там бачать рибку на полювання. Їх так багато, вони ось так стайками сідають просто на воду і починають полювання. Мабуть, знаєте, ось цю таку міленьку саму рибку вони, тюльку чорноморську, бо ми також, коли ловили сіткою, багато попадалось нам тюлечки. І мілкої, і більш такої крупної. І саме тюлька, вона так от стайкою, з грайкою вони там плавають всі разом, ці рибки, і ці птахи, <laughs> мабуть, це бачать і полюють. Наш ранок почався, мій ранок з кави і з такої ось зефірки смачної.
Ось вони, дивіться, які красунчики. Просто неймовірно. Так, це пара сімейна. Мабуть, ось та, що поменше позаду, це а, жіночка, а це чоловік її. <laughs> Дивіться, які вони гарні просто. Милота така неймовірна. Ми не очікували, що, знаєте, тут в лимані настільки багато а, і птиці, живності в воді. <laughs> Просто зачаровує, як вони так, знаєте, плавають повільно. Сьогодні а, хвилі, ми вночі спали під шум цього прибою, просто неймовірно, настільки гарно виспалися, а, я вам не можу навіть передати. Наскільки тут тихо, спокійно, вся ніч пройшла просто, просто, просто чудово. Ми заряджені енергією. Так, ось там мій чоловік виніс хлібець. Кинув шматочок хліба, дивіться. Підплив лебідь, його смакує.
Які вони гарнюнькі. Ой, чаєчки літають. Ай, хочу вам зловити чайку. Ось вона. Ага, і чайка, бачите, хоче також поїсти, конкурент. З'явився у лебідя конкурент. Ще там одна чайка, вона, бачите, прилітає. Які вони голодні, боже мій, щоб не напали на лебідя. <laughs> Все, все з'їв лебідь, поплив далі. Ага, ще, ще. Чоловік іще кидає, <laughs> наші всі зібралися. Чоловік, Альона, Міша, наша Настюнька, а Саша в своїй кімнаті. Пізніше вам рум-тур зніму. Він взагалі в нас живе в окремій кімнаті з душовою кабінкою, з туалетом. <laughs> Повністю вже самостійний наш старший хлопчик. Ось, бачите, вже і чайки також клюють. Зараз ми їм всю булку хліба загодуємо. Прокинулися ми о восьмій ранку вже з Альонушкою зварили смачнющий супчик. Зараз будемо їсти суп, а потім, якщо вдасться, зараз покажу снасті чоловіка, він їх ще модернізував, свою сітку. І спробуємо заходити ось туди разом з Мішею, там де лебеді трішечки, ось так по берегу, як нібито а, паралельно будемо ходити і будемо намагатися зловити або ж бичків крупніших, бо ті, що міленькі ми вчора а, ловили на сітку, ми всіх випускали. І креветку залишали лише таку крупну, а малесеньку всю випускали. Можливо, сьогодні ми вполюємо на щось цікавіше. Тому ось так, мої любі. Пізніше зніму, що ми ж там вполюємо. Перекусимо супчиком і вирушаємо на полювання.
А вполювали ми ось такого, бачите, крабика, і багато-багато креветки було, і мілкої, і такої більш крупної, навіть з ікрою попадалася, ось така, бачите, яка крупненька, але досить багато було саме міленької, ми її випускали. Навіть ось така в сітку з нам попала камбала, малесенька така, бачите, ось такий більш е, великий такий краб <laughs> попався нам, він навіть скинув свій панцир, був дуже-дуже м'якенький такий. І ми його, звісно, також випустили, тому що він досить малий, з нього взяти немає чого, а хай собі живе та підростає. Також камбалку ось чоловік випускає, вона так плоска, така цікава рибка, знаєте, поки вона попливла, і пливе вона саме так бочком, бочком, бочком. Ось такий ще маленький крабик, ми їх з собою взяли в миску. Я ходила за чоловіками з мискою і збирала.
весь наш улов. Бачите, маленького і більш великого. Ой, підштовхував чоловік, щоб він вже почав нарешті задкувати і запливати в Дністровський лиман, в свою стихію, назад повертатися. Ми накидали до того багато хлібчика і чайки дуже багато так налетіло. Весь його просто стоптали, весь, увесь, весь наш хлібчик, бо він був дуже смачний. Ось так повипускали ми всіх крабиків, камбалу. Всі пішли плавати в свою стихію. Бачите, наскільки неймовірно тут чиста вода в Дністровському лимані, набагато чистіша, ніж в морі. В морі останнім часом намило дуже багато зелених водоростей. Ось тут собачка, бачите, як наскільки вибив там хазяївам навіть дирку для себе, щоб лаяти на всіх перехожих. А ось там, дивіться, яка золота рибка красивезна, хтось намалював на заборчику себе на воротах. Ось така наша дорога.
Наближаємося ми вже до повороту, ось сюди направо і вниз, і там буде одразу пляжик. Не одразу, а там будуть ще заклади харчування, різні а, такі кіосочки. Ось там Бріз Делюкс. До речі, рекомендували, що дуже-дуже класний такий комплекс зі своїм власним басейном. Ось тут можна купити прямо на вулиці, готують смачний плов, пахлава медова. Велика коштувала п'ятдесят гривень, а ось така малесенька п'ятнадцять гривень за штуку. Ми брали в основному маленькі, тому що нас багато, кожному по одній. Ось, і досить-досить смачна вона була. Тарань, я дуже-дуже мріяла про неї на пляжі поїсти разом з пивом ось таку тараньку. Але чоловік пообіцяв мені привезти з Києва. З Куренівки, там є в нього точка, де продає чоловік дуже смачну рибку, тараньку. Також вомери, різноманітна, що риба, а, судаки, ну, будь-що, бички продавали також. Але ми їх не купували, бо ціна досить кусалася. А домашнє вино червоне по двісті гривень, домашнє таке біле сухе, напівсухе було, напівсолодке, десь сто десять — сто п'ятдесят гривень. Ось це дорога. Ми приближаємося вже до пляжу. Також, бачите, дуже багато магазинчиків різноманітних. В холодильничках продається креветка, як океанська, так і морська, чорноморська. Ось тут ряди з різноманітними купальниками, шляпами, сарафанами. Ось такі сарафани я питала по триста гривень за один.
Величезний просто асортимент, різноманітні ось такі брелочки. Кому на подаруночок можна придбати чашечку, світильничок, або діткам лабуба, <laughs> як така от, як у нас були ці чебурашки, так зараз у дітей лабубиці. Ой, такі от є браслетики, все, що душа побажає просто. Тоді кум купив собі на подарунок для друга звичайну таку чашечку з надписом «Затока дві тисячі двадцять п'ять». Також є ось такі різноманітні магнитики на холодильник, досить такі яскраві, і морячки там були, і кораблики, ось бачите, <clears throat> будь-що просто на будь-який смак, будь-кому можна було вибрати такий магнитик. Ми також купили, я вам вдома вже їх покажу. Один купили за шістдесят гривень, подарували Альонці з Мішою, а інший за сімдесят, бо вони нам також надарували і, і таких магнит, магнітиків. Ось ще з ракушечок які свистульки. І така фірмова одеська шляпа коштувала двісті п'ятдесят гривень. Ось Таврія Б, до речі, самий найкращий супермаркет, бо ціни нижчі, ніж в інших магазинчиках. Скільки ми їх обійшли, то тут найдешевше пиво було по акціям, дуже багато акцій, до речі, і дешеві для дітей іграшки, різноманітні сюрпризи. Ось Настуня тут собі щось хотіла обрати, вона обрала собі мильні бульбашки. Сашко собі обрав <laughs> ось такий синій сачок. Потім ми вийшли, ось бачите, пансіонат «Казка», також дуже класнючий, а куми по ньому гуляли, але ми вже не встигли навіть все обійти, за шість днів неможливо <laughs> побувати навіть у всіх цих місцях. Також є а, ось такий заклад харчування, називається Лиманська, а, тому що станція тут а, проходить електрички, називається Лиманська. Дуже класно ми похарчувалися, ви, мабуть, в попередньому влозі вже бачили, що там і як. А ось це супермаркет «Сусіди». Ціни набагато вищі, асортимент непоганий, але ми все-таки перейшли в Таврію Б. А єдиний плюс, що навпроти цього величезного супермаркету є мусорні баки. І ми сюди завжди носили, далеченько, звісно, але носили сміття, викидали тут. Також по дорозі прямісінько, це фінішна пряма вже йде до моря. Можна також придбати, бачите, і панами, і кепки, і шляпи, зонтики на будь-який смак, будь-якого окрасу. Зонтики, до речі, від е, трьохсот сімдесяти гривень, питав Міша, і е, дорожче, до шестисот, до семисот, дивлячись, який він, якого кольору саме. Ось, і йдемо вже ми, наближаємося до Чорного моря.
Зовсім трішки
І ми вже скоро туди прийдемо. Віддала кумі свою шляпу, бо вона забула взагалі про безпеку, про захист від сонця. Діти вже в нас випросили собі іграшки. Саньочку взяли ось такий сачок, він буде щось ловити в лимані. Там, до речі, сьогодні зловили креветку. Зварила, вона така біленька, знаєте, молочна. Щось мій телефон лежав на другому поверсі, завтра вже вам покажу. Ось, а Настуньки ми взяли зелені такі бульбашки. Ось, бачите, такі бульбашки з дракончиком. По дорозі багато спецій побачили, продавав узбек, мабуть, якийсь. Ось, ось тут можна було пограти. Ми до моря і вже одразу такий вітерець морський, свіжий.
А ми на якій вулиці? О, аквапарк.
Дме. Ось така, бачите, доріжка дерев'яна. Веде прямісінько до пляжу.
Вони є? Великі чи маленькі?
Андрюха вже мій підгорівший, я також з червоною спиною. Ми поки ловили креветку там години дві, плавали в Дніпровському лимані, то вже навіть встигли так от згоріти необачно. Але помазались кремами, зараз все ок. Ось там, бачите, надувашки, батути і такі горки, водні гірочки. Завтра маємо намір ще піти а, до аквапарку Затоки. Ось, якщо вийде в мене там, я для вас також познімаю багато відео. Ось тут знаходиться Порто-Біч, але ціни вражають. За один стакан пива півлітровий треба віддати від ста двадцяти гривень до двохсот. І вітер дме, що в мене навіть таке відчуття, що моя кепка просто так <laughs> зірветься і полетить. Чуєте, тут музика, ось така барна стоїчка, але ціни, я вам сказала, що так собі. Тепер ми беремо в Таврії В, Б, чи як там Таврія Б, Б, то там набагато дешевше все, акційна є, акційні ціни на пиво. Більш ми так необачно багато тут грошей не залишаємо. Ось тут можна перевдягнутися, переодягалочки такі. І ось там попереду вже все закінчується. Доріжка, пісочок і вже пляж. Там, бачите, багато зонтиків, є навіть а, ось такі лежаки, які можна взяти в оренду. Коштують двісті гривень, начебто, на один день. Оренда. Бачите, дуже-дуже багато в Кароліні Бугаз відпочиваючих. Це ще вони тільки починають сходити.
Зараз десь пів п'ятої вечора. І вже пляж потрошку просто так наповнюється. Ось, бачите, татко пішов з сачком. <laughs> Діти до нього бігом, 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 бігом до водички. Водичка просто шикарна, двадцять сім градусів тепла. Нам дуже-дуже повезло, що вона встигла вже прогрітися.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met.
Ми вже накупались, нанирялись, вода просто чудова, така тепла, шикарна. Зараз підійдемо, вам покажу саме моречко. Масики воно намастюються, кремом намащуються. Бо вже погоріли, <laughs> почали тепер мазатися. Андрюшка там на розливі. Зараз купила якусь ще таку цікаву рибку. Зараз вам покажу. Ось, бачите, яка маленька-маленька така.
Маленька. Не, ее можно не.
Цікава.
Бля.
Наче анчоуси, да, щось таке цікаве.
Как он так и казалось.
Взяли пиво, ось таке чайка. Воно, дивіться, скільки хвиль. Під вечір завжди ось такі хвилі. Вчора були навіть більшенькі, сьогодні так, більш-менш помірно. І зранку був такий штиль на морі. Бачите, скільки відпочиваючих людей дуже-дуже-дуже багато. Всі купаються. Там Настя з Сашунечкою. Біля бережка, бачите.
Summer wind blowing, feeling alive. Sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands.